Усім привіт! З вами Ярик і хочу вам розповісти про крутий майнер під назвою Pi Network. Цей проект розпочався з 2019 року. І зараз 2025 рік, 13 травня, і цей токен вже торгується на деяких біржах. Якби я знав, що він зараз буде коштувати $1,5, я би це діло не закинув колись. Так як я зареєстрований на біржі Gate.io, це не реклама, показую вам звідси, бо сюди виводив і продавав. Зараз він по $1.10, а вчора був пік, як бачите, 12.05, ось максимальна свіча зелена, да? $1.66. У мене є 260 монет на даний момент. Шкода, що я перестав колись майнити. І це 430 доларів я міг вчора продати. Скажу чесно, мені випадково попалося відео хлопця, який розказував про цей Pi. Я згадав, що колись фармив, і тому вирішив зайти, згадати, чи в мене є там якісь монети. Монети є, знайшов пароль. А у цього хлопця було монет, я вам кажу, 8 тисяч. Це 13 тисяч баксів він вчора міг продати, але він не продавав. Ай, клас, да? Так, проект Pi. Його можна буде завантажити через посилання під відео. Завантажується він як і на Android, так і на iPhone. Також є на ноутбук або комп'ютер нода. Зараз все вам розкажу. І так, заходимо. Проект Pi. Є така штука. Чек-ліст, скажімо так. У мене 260 монет. Вивів я зараз на гаманець ось 215 wallet. Зараз перекине. Так, можна розблокувати або завдяки фразам 24 слова, або через палець. Я через палець. Глюк. Давай ще раз. Є. Зараз у мене 195 тут залишилось, як бачите, 20 я виводив. Продав по $1.20. Пробував, чи все працює. Все працює. Чек-лист. Робите все, як тут написано. І також дуже приємно, то, що є українська мовна версія.
Робите все, що написано тут, і потім отримуєте, проходите верифікацію, отримуєте ваш гаманець, номер гаманця, адресу гаманця, і у вас відбувається міграція ваших намайнених монет вже на ваш гаманець. Також тут можна виставляти швидкість майнінгу, як завжди, ставлять соточку і тривалість блокування ваших монет. Я ставлю блокування монет своїх на 2 тижні. Різниця тут невелика, але 2 тижні і монетки можна виводити вже на гаманець. Дуже приємно. Так. Що тут у нас ще є? White paper. Вот вузол нода, Pi-нода, то, що ставиться на ноутбук. Тобто, коли ви скачаєте на ваш комп'ютер цей Pi Network, <clears throat> там вам прийде код, і треба його буде тут вписати і нажати "Продовжити". І тоді ви якби верифікуєтесь і тут, і там. В чому плюс ноди? Я її трішки неправильно налаштував. І ось, бачите, знизу є от reward, нагороди, нода бонус. У мене всього 79. Я тільки вчора про неї дізнався, тому трошки неправильно налаштував, і зараз мені от 79 тільки бонуса капає за ноду. Бачив у хлопців по 4 і 5, по 5 пішок монет дає бонуса. Тобто 5 монет, 5 монет, 5 баксів. Даже більше, ну, 5 баксів по нинішньому курсу, 5,50. Плюс є бонус за вашого реферала, Referral Team. На жаль, у мене зараз один, як бачите, і дають мені за нього 0,25. А you have two. Ага, у мене два реферала, але один тільки активний. Шкода. Чим більше рефералів, тим більше у вас буде швидкість і майнингу, тому більше будете заробляти. В принципі, якщо поставити і ноду, і у вас буде там чоловік 5-10, 5-10 доларів в день ви будете майнити просто на цьому застосунку. І ви самі бачили, на біржі торгується, виводиться він швидко, тому тут ніяких заманух немає. Ділюся з вами, як воно є.
Також є ось чати: англійський, російський, на жаль, і український. Завантажуємо. Тут люди ставлять питаннячка, що, як, тут швидко відповідають, тому, якщо треба, можна також користуватися. Плюс тут є ще є різні тут штуки. Ось мій профіль. Не це. Sorry, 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 трошки туплю. А, не тут. Не в цьому. В цьому. Давай, повертаємося. Профіль. Профіль. Реєстрація. Реєстрація у вас може бути за вашим номером телефону або за сторінкою у Facebook. Чому так? Не знаю. Але скажу чесно, швидше реєструватися через сторінку Facebook, тому що код підтвердження не завжди приходить на Life і Kyivstar. На Vodafone через раз, а от через Facebook реально 2 хвилинки і все прийшло. Реєструєтесь, підтверджуєте ваш номер телефону, підтверджуєте Facebook, пошту, проходите KFC-шку, все це робите, і тільки після цього можна буде вже виводити ваші монети на гаманець. Самі бачите швидкість, як вони капають монетки, тому і така ціна. Приємно? Приємно. Тому давайте не втрачаємо час, заходьте за посиланням під відео, реєструйтеся і давайте разом заробляти. Вам добре і мені приємно. Все, мирного неба, па-па.